Здрастуйте, мої дорогі! Починаємо урок абетки. Дивимось мультик про носорога.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг. Він сильний і дуже хоробрий, до того ж слухняний і добрий.
Ух, як я захекалась, поки політала у небі. Досить низько, звичайно, ледве встигла. Ну як ви, діти, готові познайомитись з новою літерою? Ну й добре, давайте продовжимо урок і подивимось, яка у нас тут наступна літера. Після літери Н в абетці йде літера О. Що вам нагадує ця літера? Правильно, бублик, тільки трішечки сплюснутий, а ще колесо. Це і є літера О. До речі, у слові колесо їх одразу дві. А які слова ще починаються на цю літеру? Подумаємо разом. Осінь, огнище, огірок, око, орел. А давайте подивимось мультик про огірок. Чесно кажучи, мені самій цікаво його побачити.
Попід сонцем в чистім полі виріс огірок на волі. Носить хлопець, молодець, зелененький жупанець, по полю гуляє, голосно співає, чобітками хрумкотить, всім на радість гомонить.
Веселий та кумедний цей огірок на літеру О. І так хоче стати актором. Отже, діточки, це була літера О. Прийшов час прощатися, але я впевнена, що ненадовго. Отже, до зустрічі!